Ну, валютний курс гривні, він завжди, або принаймні досить часто використовувався як такий собі, можливо, навіть більше психологічний, аніж економічний маркер ситуації в економіці країни. І люди досить часто і про стан в економіці, і про перспективи, і загалом, так би мовити, про загальний рівень позитивності чи негативності подій, які відбуваються в країні, судили саме по цифрах на табло обмінників. Ну, зараз ці цифри ми бачити не можемо через певні рішення Національного банку, але тим не менш інформація про курс, вона існує, і вона так само сприймається сьогодні як певний індикатор ситуації в країні. Взагалі, чесно кажучи, те, що відбувається з нашим курсом, це, ну, фактично, навіть незважаючи на воєнну ситуацію, і якщо ми візьмемо, скажімо, останні місяці, то, по суті, ми говоримо про те, що показник готівкового курсу, ну, десь там показники курсу так званого чорного ринку, він насправді коливається в дуже вузьких межах, десь на рівні 5-6%. Це фактично в умовах такої високої невизначеності, яка в принципі існує в країні, це, ну, мізерний показник. І робити з цього якісь далекосяжні висновки, я думаю, що сенсу особливо немає, тому що досить часто подібні коливання мають суто ситуативний характер. А з іншого боку, треба розуміти, що людям, і економічним суб'єктам, і простому споживачеві, йому важливо навіть не стільки даний конкретний показник курсу, скільки тренд, тобто чи не є ті зміни, які от наразі спостерігаються в обмінках, ознакою початку якогось довготривалого тренду. Тому сьогодні, коли ось навесні почалося певне зміцнення гривні, то так само от виникли запитання стосовно того, а чи не є це ознакою того, що тепер от гривня дорожчатиме, а долар дешевшатиме. Хоча, якщо чесно, то взагалі зазвичай песимістичні очікування людей, які спостерігають за валютним ринком, переважно тяжіють над оптимістичними, тобто, скажімо так, зміцнення гривні сприймається як дещо ситуативне, а в той час як просідання гривні, воно досить часто сприймається як ознака якогось такого, можливо, навіть наближення якогось апокаліптичного сценарію, хоча насправді фактично обидва ці коливання, вони є майже рівнозначними. Те, що ми сьогодні спостерігаємо на валютному ринку, власне кажучи, прогнозувалося. Йдеться про те, що після певного здешевшення гривні, ну, довкола Нового року і період після новорічної спаду активності. Сьогодні вони змінилися трендом до певної ревальвації гривні. І взагалі, ну, ці прогнозовані події, вони мають певні об'єктивні підстави. Ну, перш за все, треба розуміти, що все це відбувається на фоні достатньо активного припливу до країни валют. Україна щомісяця, згідно умови з Європейським Союзом, отримує 1,5 мільярди євро для фінансування дефіциту бюджету. Відтак, це кошти, які надходять до країни, які конвертуються в гривню, тому що саме в гривні здійснюються платежі з бюджету. По-друге, досягнуто попередньої домовленості з Міжнародним валютним фондом і фактично вирішено питання про надання Україні кредиту в розмірі 18 мільярдів доларів, які так само, ну, скажімо так, формують оптимістичні очікування учасників ринку. І думаю, що, власне, ця новина, вона стала одним із чинників того, що тренд на зміцнення курсу гривні, він усталився, тому що, ну, власне, очікується, що і надалі курс буде підтримуватися цими вливаннями. Крім того, є сезонні чинники, які наразі працюють. Перше, власне, сьогодні наближається або вже, власне, почалася у певних регіонах України посівна кампанія. А це достатньо коштовний процес, який потребує вкладення тих коштів, які заздалегідь резервувалися агровиробниками. Зрозуміло, що в умовах такої, ну, скажімо, недостатньої визначеності і складності отримання кредитних ресурсів, відчутна частина такого ресурсу офіційно чи неофіційно зберігалася в валюті. Чому неофіційно? Чому офіційно? Точніше, тому що, ну, власне, тут є зв'язок між тими коштами, які вкладаються в посівну кампанію, і тими коштами, які отримуються експортерами, адже ми знаємо, що значна частина нашого врожаю експортується, і завдяки функціонуванню чорноморських зернових коридорів дійсно нам вдалося розблокувати цей процес, і сьогодні аграрії мають можливість отримати кошти за реалізацію своєї продукції на експорт. Але питання повернення валюти за цей експорт, відповідно, воно врегульоване достатньо так вільно, я би сказав, і тому була можливість відтерміновувати там це повернення. А сьогодні, коли вже потрібно реально ці кошти отримувати, використовувати для посівної кампанії, то, ну, ті інтегровані агрохолдинги, в яких експорт і виробництво, власне, зв'язані в рамках одного інституційного суб'єкта, вони сьогодні готові і відчувають потребу введення цих коштів і конвертацію їх у витрати на внутрішньому ринку. Тобто відкладені витрати, вони сьогодні починають тиснути на зміцнення курсу гривні. Ну і крім того, є ще і відкладені витрати або заощадження пересічних людей, бізнесів, які Ну, якщо говорити про бізнеси, то настає з 1 квітня настає період сплати квартальних податків, це і податки ФОПів, це і податок на прибуток, і тому тут потрібно теж вилучати певні резерви, тобто конвертувати, можливо, те, що хтось зберігав в валюті, відкладав в валюті. От. Ну і пересічні люди, власне кажучи, ми розуміємо, що потроху вони змушені витрачати свої зарезервовані кошти в іноземній валюті, тому що доходи не зростають, ціни і вартість життя зростає. Ну і, власне кажучи, це змушує виснажувати ті заощадження, які в кого є. От тому, от, власне, цей комплекс чинників, він і сприяє тому, що в Україні такий, по-перше, достатньо стабільний валютний курс, і жоден із серйозних експертів сьогодні не говорить про те, що можна очікувати його послаблення гривні, відчутне послаблення гривні. От, а з іншого боку, ми маємо таке от локальне, локалізоване в часі коливання саме у даний період часу. Зрозуміло, що діють і фундаментальні девальваційні чинники, які наразі компенсуються, певною мірою перекриваються ревальваційними чинниками. Головний девальваційний чинник полягає в тому, що у нас дуже високий рівень ризиків, і тому за першої ж нагоди намагаються, звичайно, резервувати кошти, страхувати кошти суб'єкти у валюті. У нас значний і наростаючий розмір дефіциту зовнішньої торгівлі, як товарами, так і послугами. Причому в процесі відновлення економічної активності, це закономірно, експорт у нас зростає повільніше, ніж імпорт. І тому це формує такий потужний і стійкий дефіцит торговельного балансу, але наразі, як я вже казав, він компенсується за рахунок того, що існує приплив коштів в рамках міжнародної допомоги Україні. Ну і треба зазначити, що так само є попит на готівкову валюту, а, власне кажучи, ми коливання насамперед спостерігаємо саме на готівковому ринку і сприймаємо їх саме з готівкового ринку, тому що тут вже намагаються якісь там і спекулятивні речі хтось здійснювати. Є попит на валюту для того, аби кошти з країни вивозити з різними цілями. Це можуть бути і, так мовити, просто вивезення з країни коштів, це може бути і, скажімо, там кошти, які призначені там на певні, можливо, гуманітарні цілі, там на волонтери збирають ресурс для того, щоб щось придбати. Відповідно, це теж потрібно і перетворити на валюту, щоб вивести з країни, а потім ввести те, що на них купується. От, ну і зрештою, треба розуміти, що на сьогоднішній день у нас в Україні сформовано достатньо потужні грошові потоки, які сьогодні надходять людям, які боронять нашу країну, військовослужбовцям Збройних сил, сил оборони. Оце, ну, абсолютно обґрунтовано, заслужено і зрозуміло, бо це завдяки цим людям ми маємо можливість жити і працювати. Але З іншого боку, треба зрозуміти, що економіка, вона повинна бути готовою для абсорбції цього ресурсу, тобто конвертувати його в економічну активність. Наразі публікувалися дані стосовно того, що щомісяця от в рамках такої оплати в економіку надходить, ну, скажімо так, до банків надходить порядка 80 мільярдів гривень. І, на жаль, банківська система сьогодні не спрацьовує таким чином, аби ці гроші оберталися в економіці. Вони або зависають у вигляді депозитів на вимогу в банківській системі, або вони вилучаються, і досить часто вони так само починають тиснути на валютний ринок для того, аби сформувати, ну, певні заощадження, ну, там вже рідні, близькі і так далі, це можуть військовослужбовці це можуть робити. Повторюся, що це абсолютно, ну, нормальний і зрозумілий процес, просто економіка повинна працювати так, аби це працювало на пожвавлення економіки, а не на накопичення диспропорцій. Отже, фактично можемо говорити, що курс гривні є достатньо стабільним і прогнози можуть бути достатньо оптимістичні, зрозуміло, за дужками залишаючи певні малопрогнозовані ризики позаекономічного характеру, які пов'язані з ситуацією на полі бою, з можливим неочікуваним розвитком подій в цій сфері. І, ну, це, звісно, що не передбачувано, якщо таке раптом станеться, ми сподіваємося, що цього не буде, то зрозуміло, що ця стабільність, вона може бути зруйнована. Але наразі економічних, макроекономічних підстав для того, щоб ми спостерігали якихось негативних трендів на валютному ринку, немає. А стосовно прогнозу ситуації, яка розвиватиметься на валютному ринку, то тут експерти, власне кажучи, розходяться в думках. Я думаю, що насамперед йдеться про природний поділ між оптимістами і песимістами. Я би з свого боку висловив таку експертну думку, що наразі за відсутності безпосередніх фінансових підстав для, скажімо так, суттєвих змін курсу, на ці зміни будуть відігравати вплив, будуть здійснювати вплив чинники, які перебувають якби вже за межами власне фінансової або, скажімо, скоріш так, валютно-грошової сфери. Які це чинники? Ну, перш за все, треба розуміти, що тривалий період стабільності курсу в умовах того, що в Україні продовжуються інфляційні тренди, хоча вони і сповільнилися порівняно з 2022 роком, призводять до того, що потроху Що потроху знижуються доходи експортерів і відбувається подальше здешевлення імпорту, а це означає, що і, власне, стимулюється імпорт, тобто збільшується обсяги його завезення і може посилюватися конкуренція, цінова конкуренція між імпортними і українськими товарами. Тому може спрацювати такий мотиватор, що для того, аби відновити ціновий паритет, враховуючи інфляційні тренди, за минулий рік вони склали 30%, при тому, що девальвація склала 25%. От за цей рік, ну, поки що рік він тільки почався, але загалом на рік прогнозується десь порядка 20% інфляції, може бути прийнято рішення про адаптивну девальвацію гривні для того, аби її збалансувати із рівнем цін. Але це буде, повторюся, політичне рішення, і воно все одно має потім вже бути відіграно на валютному ринку через ну, відповідні, очевидно, що Національному банку доведеться тоді використовувати політику інтервенції, виходити вже як гравець валютного ринку. Другий політичний мотив може полягати із тим, що згідно із прогнозом, закладеним до державного бюджету 2023 року, на кінець року, ну, згідно з останньою версією, прогноз курсу був порядка 45 гривень за долар. І, відповідно, виходячи з цього показника, розраховувалися очікування надходження до бюджету. В разі, якщо надходження до бюджету будуть не добиратися до планового показника, так само ймовірно використання інструменту девальвації. Це стандартна процедура фактично для наших для нашої економічної влади впродовж дуже багатьох років, для того, аби в другій половині року, можливо, восени добрати цей брак надходжень. Я думаю, що можливо, що цей інструмент не використовуватиметься, тому що прогноз доходів бюджету був розрахований за достатньо песимістичних оцінок. І ну, наразі ті цифри, які ми сьогодні бачимо, вони свідчать, що виконання бюджету є достатньо успішно. Якщо, повторюся, ситуація на полі бою відбуватиметься нормально і ну, економіка не матиме негативних сигналів з точки зору безпеки, то думаю, що економічне відновлення відбуватиметься швидше, аніж це прогнозувалося, і можливо, що не буде потрібно задіювати цей девальваційний чинник поповнення дефіциту бюджету. Принаймні, прогнози економічної динаміки, які спочатку були закладені більш високі до плану бюджету, потім наприкінці року Національний банк, а за ними Мінекономіки, погіршили прогнози, суттєво погіршили там до 0,5%. Наразі спостерігається протилежний тренд, зустрічаються вже прогнози, ну, поки що не міжнародних комерційних аналітиків, які все-таки дають кращий прогноз для української економіки. Повторюся, що дуже багато залежить від ситуації на полі бою. От, а отже, можливо, що і цей чинник девальвації, він не спрацює. Ну і нарешті треба зрозуміти, що в Україні триватиме і подальше надходження коштів, які живитимуть позитивне сальдо капітальних операцій в зв'язку з тим, що Україна продовжуватиме отримувати міжнародну допомогу. От і це вселяє певний оптимізм стосовно прогнозів курсової динаміки. Але залишається системна проблема, яка вона, власне, не стосується безпосередньо курсової сфери, але стосується грошово-кредитної сфери загалом. Річ в тім, що в Україні формується певна суперечність, коли ми маємо з одного боку потужний і наростаючий торговельний дефіцит, з іншого боку, такий, що його компенсує, достатньо активний профіцит за капітальною статтею. Це нормальна ситуація для будь-якої економіки, але вона має бути компенсована за рахунок відповідної трансляції того ресурсу, який надходить в Україну ззовні, в кошти, які живлять економічну активність всередині країни. На жаль, сьогодні через те, що у нас така собі сегментованість, я би сказав, секуляризованість банківської системи, і Національний банк проводить політику дорогих грошей і, власне кажучи, обмежувальну політику щодо кредитування комерційних банків, на сьогоднішній день у нас спостерігається накопичення ліквідності банківської системи, тобто гроші, які потрапляють в банківську систему, вони там, власне кажучи, значною мірою і залишаються. І той ресурс, який ми отримуватимемо через фінансування наших зовнішніх партнерів, він так само дуже великою мірою, на жаль, теж зависатиме в банківській системі. Це називається порушення механізму грошової трансмісії. От в разі, якщо цей механізм грошової трансмісії не буде розблокований і надалі, то у нас дійсно є ризик, що оця от традиційна для будь-якої економіки суперечність між, або, скажімо так, баланс, да, між дефіцитом торгівлі і профіцитом капітального балансу, він не виллється у подальше наближення до збалансованості економіки, не виллється в активізацію економіки. Це велика проблема, її потрібно вирішувати зараз, ще в період воєнного часу, не чекаючи нашої перемоги, яка, безперечно, настане. А вона, переконаний, що настане, зважаючи на те, що сьогодні ми бачимо, як українська економіка не просто адаптувалася до ризиків війни, але і спільними зусиллями і влади, а може навіть і більше і бізнесу, перш за все, і зарубіжних партнерів, нам вдалося знайти таку собі специфічну, можливо, унікальну навіть модель побудови стійкості національної економіки, яка дозволяє протистояти дуже потужним ризикам повномасштабної війни.